вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року старший пастор церкви "Ранкова Зірка", голова С Х П У, голова Комітету з питань культури, моралі та духовності Громадської ради при Міністерстві оборони України Костянтин Шаповалов передав грошову допомогу одинадцятьом сім'ям загиблих бійців Ірпінської територіальної оборони. На початку повномасштабної війни вони стали на захист свого рідного міста та боронили підступи до Києва.
Я очолюю спілку християнських письменників України, і спілка також є членом громадської ради при Міністерстві оборони України. І десь ще сім років тому ми започаткували такий, ну, самі ми з моєю дружиною також професійні художники і колекціонери живопису. І ми започаткували аукціон продажу колекційного живопису, благодійний аукціон на допомогу. На той час це були <clears throat> сиріти і вдови загиблих воїнів АТО на той час. І сім років ми займаємося, займаємося, займаємося вже, вже цією справою. А в цьому році через, до того ми через фонд «Люди допомагають людям», це Ольга Богомолець очолювала, ми ці кошти передавали родинам загиблих воїнів АТО З С У. А в цьому році через громадську раду, в якій ми є, і через голову Чепця Володимира Івановича ми зрозуміли, ну, він нам і дав допомогу, скажімо, щоб ми зробили цей благодійний такий внесок, да, ірпінцям, тобто вам. Тому ми хочемо подякувати всіх вас, подякувати <clears throat> за той подвиг, який зчинили ваші батьки, ваші чоловіки. Ось, і <clears throat> ну, розділити цю допомогу, яку ми заробили на цьому аукціоні, між всіма вами.
Кошти, передані родинам, було виручено на благодійному аукціоні живопису "Київський арт-вернісаж", який пройшов у квітні цього року за участі членів церкви "Ранкова Зірка". Мер міста Олександр Маркушин долучився до вручення допомоги, яке відбулося в Ірпінській міській раді.
Родини підбирала наша рада, е, яка м, е, займається е, нашими матерями, займається дружинами, е, у у кого загибли хлопці. І вони максимально опікуються, і вони підбирали принцип. Ці люди — це наші герої, вони захищали з першого дня, з двадцять четвертого лютого вони всі воювали в нашій територіальній обороні. Я там був командиром територіальної оборони, і для мене всі герої без виключення, кожен виконував своє завдання і, на жаль, кожен з них з-, залишився на той позиції, на якій Він загинув. І ну, жодний не пропустив ворога. І ціною свого життя він захистив Ірпінь. А Ірпінь ціною життів багатьох наших мешканців і цивільних людей, і руйну-, ціною руйнації сімдесят відсотків міста захистив Київ.
Організацією передачі коштів займалася у тому числі і Громадська рада при Міністерстві оборони України.
Я дружина загиблого Алєксєєва Юрія. Загинув він, захищаючи Ірпінь в мікрорайоні Стоянка п'ятого березня двадцять другого року. З перших днів, як тільки він у мене поліцейський в відставці, з перших днів вони організовували блокпост, вони допомагали людям евакуюватися, вони координували виїзд, щоб могли люди виїхати. І п'ятого числа, коли був прорив, це останній день, коли я з ним поспілкувалася, коли він мені сказав, що нас розбили, мене контузило, ми трошки відійшли і все, зв'язок з ним був зовсім загублений.
Мій чоловік Сухих Ігор Володимирович з першого дня, з двадцять четвертого лютого двадцять другого року обороняв Ірпінь. Він зразу зранку встав, зразу зібрав речі, поїхав до міськради. Вже все з речами там був. Він обороняв кожен день. Приїжджав іноді там поспати, але це дуже рідко було, поїсти щось. Постійно на позиціях, де він тільки не був. Він і на блокпостах, і евакуював людей. Ну, просто і розвозив, допомагав їжу людям. Ми...
Він був Т Р О?
Так, він в Т Р О був. Да, з першого дня він, от, якось зібралася група атовців, хлопців. Вони разом якось гуртувалися і тримались разом. Потім, коли вже документально не вступили в це Т Р О, і буквально рівно через місяць війни, двадцять четвертого березня двадцять другого року, він загинув від мінометного обстрілу.
Угу. Мій син разом з Сережею Малюком, вони загинули на перехресті Давидчука та Лисенка. Вони боролись, там були кадирівці. Техніка зайшла уже, хлопці наші в х- хвіст цій техніці вистрілили, підбили бензовоз. От, і ще боролись до останньої кулі, в них там ще була... Це мені все розказували люди, які там проживали, які ховалися, це все бачили. Потім були поранені, їх добивали, н- витягували з машини, і- і вони там лежали ще чотири дні, їм не дозволяли навіть поховати, місцевим не дозволяли. Аж восьмого березня їх поховали в братській могилі. А коли вже зайшли Збройні сили, тоді їх ексгумація була, і тоді вже перехов- перепоховали на Алеї Слави.
Ну, я ірпінчанин, е, і е, я, звичайно, річ всіх знаю, тому що я всіх бачив. І мені надзвичайно приємно, то, що ви приїхали сьогодні сюди до нас в Ірпінь і вручили такі невеличкі, таку невеличку допомогу саме родинам загиблих наших хлопців. Це щиро, мені дійсно це приємно. От, для нас, для ірпінчан, це важливо. Це важливо, коли приїжджають, коли розуміють, то, що з двадцять четвертого лютого Ірпінська тероборона зробила практично неможливо. Вона зупинила кацапів. Тому я пишаюсь своїм містом, я пишаюсь першими добровольцями. Я пишаюся тим, що я був один із них. Але <laughs> зразу вам говорю, дивіться, я не герой. Я нормальний, звичайний чоловік, який мав це робити. Так мав робити кожен чоловік, який має родину, який має дітей, який носить штани. І він мав це робити. Він став, мав стати на захист своєї маленької батьківщини і в цілому України.
Ми е, зібрали кошти через аукціон, благодійний аукціон "Київський арт-вернісаж". Ми продавали картини колекційного живопису і зібрали е, якусь суму грошей. І до цього, це вже десь сьомий рік ми займаємось цим, проводимо кожного року благодійний аукціон на підтримку сиріт і вдів, тоді ще загиблих воїнів АТО. А в цьому році через громадську раду при Міністерстві оборони України нам порекомендували надати цю допомогу ірпінцям, учасникам тероборони Ірпіня, які зупинили російську навалу і тут, в Ірпіні, і росіяни не, не дійшли до Києва, скажу так. І через те, що ірпінці тут їх зупиняли. Тому ми через голову міськради Олександра Григоровича ми вийшли на цих людей. Вони дали нам одинадцять сімей, які ми змогли дати, надати цю допомогу. одинадцять сімей. Ну, я хочу сказати, що це не всі ті люди, які потреб... не всі ті люди, які потребують цієї допомоги. Але те, що ми могли, те ми змогли зробити сьогодні. А, ну, це, як правило, многодітні, це вдови, які мають декілька дітей, двоє і більше дітей. А, тому вони самі вибирали ці одинадцять сімей і надали нам можливість допомогти їм сьогодні цими коштами. А, дай Бог, щоб війна закінчилась, але ми будемо продовжувати, тому що, ну, життя цих людей, які загибли, їх не повернути. А ті сім'ї, які залишились, це жони, це, це матері, вони потребують допомоги. Тому будемо намагатись і наступного року також. Але, може, це вже будуть не ці люди, а інші, але будемо робити цю справу.
Після офіційної частини Олександр Маркушин запросив усіх присутніх на площу перед мерією для спільного фото та урочистого включення фонтанів. Це символізувало продовження життя, заради якого боролися члени Ірпінської громади.